Доброго дня, колеги. Розпочинаємо наше сьогоднішнє засідання. Пропоную наступний порядок денний: розгляд заяв кандидатів, затвердження рейтингового списку кандидатів за результатами тестування на загальні здібності та визначення наступної дати нашого засідання. У нас надійшло декілька заяв, озвучу кожну з них, обговоримо. Надійшла заява кандидата Ляховченка Івана Анатолійовича наступного змісту. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року проходив тестування на загальні здібності та навички. Прошу надати інформацію по проходженню мною тестування щодо надання відповідей по кожному питанню окремо. Разом з цим прошу надати інформацію, чи змінюється алгоритм підбору питань, оцінки результатів кожного тесту при заповненні анкети респондента перед початком проходження тесту. Відповідь прошу надати на адресу електронної пошти, зазначається. Ми цю заяву розглянемо і проведемо консультації із розробниками, які забезпечили нам програмне забезпечення на вказане тестування. Надамо інформацію. Разом з тим вже можу повідомити про те, що е, алгоритм підбору питань не залежить від того, які особи надає відповіді в анкеті респондента. Анкета носить суто добровільний характер і жодним чином не впливає на те, які будуть в подальшому визначатися питання. Наступна заява кандидата Дахна Олександра Юрійовича. Відповідно до вимог статті восьмої пункту одинадцятої Закону України про захист персональних даних та у зв'язку з припиненням участі у конкурсі на посади прокурора, заступника керівника підрозділу та керівника підрозділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури, я відкликаю свою згоду на обробку персональних даних, а саме використання, опрацювання та зберігання результатів проходження мною відкритого конкурсу на посади прокурора, заступника керівника підрозділу та керівника підрозділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У зв'язку з чим прошу видалити інформацію про результати проходження мною відкритого конкурсу на посади прокурора, заступника керівника підрозділу та керівника підрозділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури з сайту Офісу Генерального прокурора. Які будуть думки, колеги? Можемо піти на, на такий крок.
Е, Я вважаю, що це неможливо. Е, Вказана заява на згоду е, е, відповідно до є, є, була серед документів, які були обов'язкові е, для прийняття участі у цьому конкурсі. Конкурсант е, прийняв участь у цьому конкурсі. Відповідно, е, весь пакет документів був зобов'язаний подати. У зв'язку з цим підстав для задоволення заяви не встановлено.
Крім того, дійсно, документи вже всі були надані і, по суті, всі дані вказаного кандидата вже були опрацьовані комісією. Ми вже використовували їх для е, визначення рейтингу і інших обставин. Разом з тим, дані, які щодо кандидата оприлюднені, саме його прізвище, ім'я по батькові, наскільки я пам'ятаю, не є даними, які підлягають закриттю на вимогу особи.
Ну і в будь-якому разі його прізвище, ім'я по батькові озвучувались під час наших засідань, які зберігаються і також є публічними, тому просто навіть чисто технічно виділити кандидата з усіх згадок це неможливо і ставить нерівні умови інших кандидатів, які, можливо, також хотіли б видалити свої дані.
Дійсно, разом з тим, у нас є обов'язок відповідно до нашого регламенту оприлюднювати інформацію щодо тих осіб, які пройшли тестування. Таким чином, якщо особа з'явилась на тестування і набрала певний бал, ми зобов'язані оприлюднювати цю інформацію. Ця інформація вже була щодо кандидата оприлюднена з приводу попереднього етапу конкурсу. Ставлю на голосування питання про відмову задоволення заяви Дахна Олександра Юрійовича. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Ще у нас є заява кандидата Зінкевич Юлії Василівни наступного змісту. Зінкевич Юлія Василівна, кандидат на заняття посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, з графіком проведення тестування на загальні здібності та навички, проходила вказане тестування чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о тринадцятій годині. У зв'язку з неможливістю занести правильні, занести правильні відповіді при проходженні математичного тесту, я п'ятнадцятого травня звернулася до конкурсної комісії з заявою допустити мене до участі у тестуванні на загальні здібності та навички в інший визначений комісією час та день. шістнадцятого травня моя заява розглянута та відмовлено у допуску до участі у тестуванні на резервний день. У зв'язку з тим, що вказане не передбачено регламентом роботи конкурсної комісії з проведення конкурсу на посади прокурора, заступника керівника підрозділу та керівника підрозділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури, затвердженого двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас, пунктом дев'ятим регламенту передбачено, що повторне проходження одним і тим самим кандидатом одного чи кількох етапів конкурсу допускається за рішенням конкурсної комісії у випадку виникнення технічних несправностей під час тестування. Таким чином, мій випадок підпадає під дію вказаного пункту регламенту, оскільки я при правильному вирішенні рівнянь не змогла занести правильні відповіді, так як система тестування не передбачає технічної можливості внесення двох правильних відповідей. При цьому я звернулася, як зазначено у правилах тестування, до представника робочої групи, яка також не змогла мені допомогти. Зважаючи на викладені обставини із технічною можливістю, із технічною неможливістю внести правильні відповіді, прошу допустити мене до участі у тестуванні на загальні здібності та навички у інший визначений комісією час та день. Ну, колеги, я хочу нагадати, що відповідно до розділу дев'ятого нашого регламенту, тестування на загальні здібності, метою тестування на загальні здібності кандидата є виявлення здатності аналізувати, обробляти та інтерпретувати інформацію за короткий час, знаходити причинні зв'язки і робити правильні висновки.
Разом з тим, е, обставини, на які вказує е, кандидатка у своїй заяві, на моє переконання, не мають свого відображення у регламенті, не мають свого відображення в законодавстві, яким ми керуємося при проведенні вказаного тесту, і її випадок не підпадає під ті випадки, в разі настання яких ми можемо проводити тестування в інший день. Крім того, нами було визначено резервну дату тестування. Відповідну заяву, як і зазначає кандидатка, ми розглядали та ставили на голосування ще минулого засідання. Які будуть думки колеги?
Ну, тут можна е, подякувати кандидатці за таку цілеспрямованість, тому що це вже друга заява е, з одного боку, і це похвально. Е, з іншого боку, е, ну, насправді, не дивлячись на те, що приклад був складний, однак неправильне вирішення його кандидаткою не означає, не можна е, сприймати як технічну помилку, плюс насправді е, оцінка тесту ще й включає в тому, наскільки кандидат може розподілитися своїм часом для виконання всіх завдань. Тому я думаю, що кандидатка може підготуватися і взяти участь в наступних конкурсах.
Дякую. Якщо інших думок немає, ставлю на голосування питання про відмову задоволення заяви Зінкевич Юлії Василівни. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання. Затвердження рейтингового списку кандидатів за результатами анонімного тестування. Статистично допущені було до тестування триста дев'яносто два кандидата. З них набрали більше ста балів, ста десяти балів сто вісімдесят кандидатів, набрали менше ста десяти балів двісті дев'ять кандидатів, не з'явились троє кандидатів. Таким чином, відсоток кандидатів, які не набрали прохідний бал, п'ятдесят чотири відсотки. Знову ж таки, на користь наших кандидатів свідчить статистика в тому, що за інформацією розробників, таке тестування при визначенні рівня в сто десять балів не проходить сімдесят відсотків кандидатів. У нас такий бал – це сорок шість відсотків, що значно вище визначеного раніше розробником. Таким чином, озвучу рейтинговий список кандидатів. Іванющенко Олександр Анатолійович, сто сорок один бал. Яшин Максим Юрійович, сто тридцять дев'ять балів. Гребенюк Валентина Ігорівна, сто тридцять вісім балів. Тализіна Яна Олегівна, сто тридцять сім балів. Ємець Дмитро Сергійович, сто тридцять п'ять балів. Карась Микола Вікторович, сто тридцять п'ять балів. Приймак Марія Володимирівна, сто тридцять чотири бали. Максимців Богдан Богданович, сто тридцять два бали. Вигівський Максим Іванович, сто тридцять один бал. Гречишкін Віталій Вікторович, сто тридцять балів. Садовник Олександр Васильович, сто тридцять балів. Черствая Анастасія Миколаївна, сто двадцять дев'ять балів. Бордюгов Сергій Миколайович, сто двадцять вісім балів. Василенков Борис Миколайович, сто двадцять вісім балів. Званська Ірина Яківна, сто двадцять вісім балів. Касьян Андрій Олексійович, сто двадцять вісім балів.
Кієнко Антоніна Олександрівна, сто двадцять вісім балів. Машталір Вікторія Миколаївна, сто двадцять вісім балів. Пономаренко Андрій Олександрович, сто двадцять вісім балів. Хайрудінов Едгард Олександрович, сто двадцять вісім балів. Кравець Віталій Васильович, сто двадцять сім балів. Кувшинов Олексій Дмитрович, сто двадцять сім балів. Сльота Євгеній Сергійович, сто двадцять сім балів. Корчинський Анатолій Миколайович, сто двадцять шість балів. Володіна Анна Федорівна, сто двадцять п'ять балів. Газукіна Ольга Олегівна, сто двадцять п'ять балів. Дзюба Іван Геннадійович, сто двадцять п'ять балів. Марценюк Ілля Олегович, сто двадцять п'ять балів. Пранов Сергій Вікторович, сто двадцять п'ять балів. Батіг Ростислав Вікторович, сто двадцять чотири бали. Кріцак Юрій Любомирович, сто двадцять чотири бали. Малик Ольга Іванівна, сто двадцять чотири бали. Рик Андрій Романович, сто двадцять чотири бали. Бакаєва Альона Михайлівна, сто двадцять три бали. Ганжала Олександр Іванович, сто двадцять три бали. Костенко Андрій Дмитрович, сто двадцять три бали. Омельченко Анастасія Олегівна, сто двадцять три бали. Алієв Артур Вердійович, сто двадцять два бали. Білецький Юрій Юрійович, сто двадцять два бали. Толочик Павло Ігорович, сто двадцять два бала. Щербак Костянтин Володимирович, сто двадцять два бала. Бойко Тетяна Володимирівна, сто двадцять один бал. Дзьоба Ростислав Орестович, сто двадцять один бал. Кулишкін Андрій Васильович, сто двадцять один бал. Онуфрійчук Микола Святославович, сто двадцять один бал. Проценко Андрій Павлович, сто двадцять один бал. Размітаєв Андрій Сергійович, сто двадцять один бал. Саєнко Тетяна Леонідівна, сто двадцять один бал. Слабковська Ольга Олексіївна, сто двадцять один бал. Слоневський Маркіян Миколайович, сто двадцять один бал. Олександров Олександр Вікторович, сто двадцять балів. Євтєєва Юлія Едуардівна, сто двадцять балів. Луцюк Павло Павлович, сто двадцять балів. Маловичко Марія Васильівна, сто двадцять балів. Ніколайчук Віталій Андрійович, сто двадцять балів. Піля Іван Володимирович, сто двадцять балів. Чепіженко Олександр Сергійович, сто двадцять балів. Апреленко Олег Ігорович, сто дев'ятнадцять балів. Галушко Олександр Петрович, сто дев'ятнадцять балів. Годка Юлія Олександрівна, сто дев'ятнадцять балів. Зварич Володимир Олегович, сто дев'ятнадцять балів. Кобець Віктор Едуардович, сто дев'ятнадцять балів. Маслов Едуард Віталійович, сто дев'ятнадцять балів. Мирко Богдан Миколайович, сто дев'ятнадцять балів. Пивоваров Руслан Ігорович, сто дев'ятнадцять балів. Польщиков Ігор Валерійович, сто дев'ятнадцять балів. Сай Катерина Миколаївна, сто дев'ятнадцять балів. Сафарян Олександр Едуардович, сто дев'ятнадцять балів. Соколов Олексій Дмитрович, сто дев'ятнадцять балів. Старіков Антон Сергійович, сто дев'ятнадцять балів. Стельмах Артем Валерійович, сто дев'ятнадцять балів. Тушевська Людмила Анатоліївна, сто дев'ятнадцять балів. Щур Ігор Валерійович, сто дев'ятнадцять балів. Дроботова Єлена Вікторівна, сто вісімнадцять балів. Корець Сергій Васильович, сто вісімнадцять балів. Котенко Артур Дмитрович, сто вісімнадцять балів. Логовий Трохим Вікторович, сто вісімнадцять балів. Петрушкова Марина Анатоліївна, сто вісімнадцять балів. Гоїн Степан Богданович, сто сімнадцять балів.
Караванський Богдан Валерійович, сто сімнадцять балів. Козаченко Тетяна Федорівна, сто сімнадцять балів. Козій Надія Андріївна, сто сімнадцять балів. Корзун Віталій Сергійович, сто сімнадцять балів. Кушнерик Юрій Анатолійович, сто сімнадцять балів. Малашич Юлія Юріївна, сто сімнадцять балів. Розум Алла Сергіївна, сто сімнадцять балів. Шама Роман Ігорович, сто сімнадцять балів. Балковий Назар, Назарій Дмитрович, сто шістнадцять балів. Бродський Валерій Юрійович, сто шістнадцять балів. Дальока Микита Сергійович, сто шістнадцять балів. Дмитрук Богдан Вікторович, сто шістнадцять балів. Зінченко Роман Борисович, сто шістнадцять балів. Ліллемя Арно Арнович, сто шістнадцять балів. Макар Олег Ігорович, сто шістнадцять балів. Матковський Ігор Станіславович, сто шістнадцять балів. Мацютевич Богдан Миколайович, сто шістнадцять балів. Мішкуров Кирило Олегович, сто шістнадцять балів. Степаненко Ігор Олександрович, сто шістнадцять балів. Ткачук Богдан Павлович, сто шістнадцять балів. Щербай Тарас Андрійович, сто шістнадцять балів. Булавін Сергій Олександрович, сто п'ятнадцять балів. Кімлик Роман Володимирович, сто п'ятнадцять балів. Кіліміченко Сергій Олегович, сто п'ятнадцять балів. Марахіна Невзорова Інна Іванівна, сто п'ятнадцять балів. Музичко Тетяна Миколаївна, сто п'ятнадцять балів. Похил Андрій Михайлович, сто п'ятнадцять балів. Сидій Ярина Володимирівна, сто п'ятнадцять балів. Тюхтій Юрій В'ячеславович, сто п'ятнадцять балів. Шерстюк Андрій Олександрович, сто п'ятнадцять балів. Щур Єгор Ігорович, сто п'ятнадцять балів. Бай Марина Григорівна, сто чотирнадцять балів. Бартош Артем Владиславович, сто чотирнадцять балів. Бондаренко Катерина Станіславівна, сто чотирнадцять балів. Буцмак Артем Юрійович, сто чотирнадцять балів. Гамор Наталія Вікторівна, сто чотирнадцять балів. Гаркот Любов Богданівна, сто чотирнадцять балів. Дячук Іван Сергійович, сто чотирнадцять балів. Калько Роман Юрійович, сто чотирнадцять балів. Ковальова Ольга Вікторівна, сто чотирнадцять балів. Ковчі Аттіла Ласлович, сто чотирнадцять балів. Кондратюк Ігор Костянтинович, сто чотирнадцять балів. Павленко Роман Іванович, сто чотирнадцять балів. Профатіло Кирило Валерійович, сто чотирнадцять балів. Смирнов Валерій Рубенович, сто чотирнадцять балів. Сухоставець Богдан Олександрович, сто чотирнадцять балів. Чубенко Роман Іванович, сто чотирнадцять балів. Бабенко Юрій Романович, сто тринадцять балів. Данілей Василь Дмитрович, сто тринадцять балів. Кир'янчук Богдан Ігорович, сто тринадцять балів. Лимарів Євген Олександрович, сто тринадцять балів. Назимок Денис Олександрович, сто тринадцять балів. Оголь Віталій Миколайович, сто тринадцять балів. Осіпцов В'ячеслав Петрович, сто тринадцять балів. Охота Валерія Борисівна, сто тринадцять балів. Пастух Андрій Євгенович, сто тринадцять балів. Пунтус Діана Вікторівна, сто тринадцять балів. Саєнко Богдан Володимирович, сто тринадцять балів. Харенко Оксана Олегівна, сто тринадцять балів. Бережний Богдан Олегович, сто дванадцять балів. Вінніченко Юлія Петрівна, сто дванадцять балів. Годуєв Володимир Олегович, сто дванадцять балів. Єрзаулова Кристина Станіславівна, сто дванадцять балів. Завістовський Євген Анатолійович, сто дванадцять балів. Калинчук Ярослав Валентинович, сто дванадцять балів. Мірзоєва Людмила Султанівна, сто дванадцять балів. Опішняк Олег Петрович, сто дванадцять балів. Пономаренко Євгеній Сергійович, сто дванадцять балів. Стефанів Ростислав Михайлович, сто дванадцять балів. Тюхтій Павло В'ячеславович, сто дванадцять балів. Чебиряк Євгеній Вадимович, сто дванадцять балів. Антонюк Вадим Васильович, сто одинадцять балів. Іванін Павло Володимирович, сто одинадцять балів. Ковальський Руслан Анатолійович, сто одинадцять балів. Кусь Андрій Володимирович, сто одинадцять балів. Ліньов Олег В'ячеславович, сто одинадцять балів. Ліскін Валерій Ігорович, сто одинадцять балів. Мурачов Роман Вікторович, сто одинадцять балів. Радченко Артем Євгенійович, сто одинадцять балів. Семенчук Микола Анатолійович, сто одинадцять балів. Столяр Іван Миколайович, сто одинадцять балів. Ткач Ігор Михайлович, сто одинадцять балів. Цабек Андрій Вадимович, сто одинадцять балів. Штепа Олександр Юрійович, сто одинадцять балів. Штефан Євген Олегович, сто одинадцять балів. Адельшина Аліна Булатівна, сто десять балів. Будков Володимир Сергійович, сто десять балів. Жайворонок Жанна Олександрівна, сто десять балів. Ігнатенко Олена Петрівна, сто десять балів. Козачок Валентина Васильівна, сто десять балів. Колодяжний Іван Дмитрович, сто десять балів. Крупенко Юрій Анатолійович, сто десять балів. Луценко Богдан Валентинович, сто десять балів. Могильний Олег Олегович, сто десять балів. Нижниченко Олексій Сергійович, сто десять балів. Пісоцький Володимир Олегович, сто десять балів. Полховська Надія Миколаївна, сто десять балів. Редько Ольга Анатоліївна, сто десять балів. Ровкова Оксана Олександрівна, сто десять балів. Швець Євгеній Олегович, сто десять балів. Шевченко Дмитро Анатолійович, сто десять балів. Бершинський Євген Васильович, сто дев'ять балів. Гайфуліна Наталя Павлівна, сто дев'ять балів. Данильченко Юлія Олександрівна, сто дев'ять балів. Коваль Володимир Михайлович, сто дев'ять балів. Кожухар Євген Васильович, сто дев'ять балів. Кошовий Олег Олександрович, сто дев'ять балів. Лобач Едуард Володимирович, сто дев'ять балів. Реот Юрій Валерійович, сто дев'ять балів. Рудницька Юлія Вікторівна, сто дев'ять балів. Силенко Анастасія Валеріївна, сто дев'ять балів. Солодкий Сергій Юрійович, сто дев'ять балів. Шурашкевич Василь Миколайович, сто дев'ять балів. Бурдейний Владислав Вікторович, сто вісім балів. Бучинський Василь Васильович, сто вісім балів. Вакулюк Юлія Олександрівна, сто вісім балів. Володін Володимир Юрійович, сто вісім балів. Гультяєв Юрій Вікторович, сто вісім балів. Клімов Богдан Вікторович, сто вісім балів. Конівець Дмитро Андрійович, сто вісім балів. Кузьміч Денис Олександрович, сто вісім балів. Маляров Євгеній Валерійович, сто вісім балів. Мельник Дмитро Георгійович, сто вісім балів. Ольховий Богдан Сергійович, сто вісім балів. Острійчук Олег Павлович, сто вісім балів. Сиряк Катерина Вадимівна, сто вісім балів. Сукач Євген Олегович, сто вісім балів. Терновий Іван Іванович, сто вісім балів. Андрієвський Андрій Сергійович, сто сім балів. Бабаліч Владислав Михайлович, сто сім балів. Бабич Олександр Анатолійович, сто сім балів. Байса Мирослава Михайлівна, сто сім балів. Богатирьов Андрій Іванович, сто сім балів, Бурко Роман Юрійович, сто сім балів, Бухонок Василь Орестович, сто сім балів, Гафинець Олександр Іванович, сто сім балів, Гончаров В'ячеслав Віталійович, сто сім балів, Заєць Сергій Володимирович, сто сім балів, Калька Іван Зіновійович, сто сім балів, Мельник Ігор Любомирович, сто сім балів, Сидоренко Вадим Анатолійович, сто сім балів, Федина Дмитро Іванович, сто сім балів, Шаповалов Альберт Пилипович, сто сім балів, Голінка Мирослава Іванівна, сто шість балів, Горпинченко Володимир Володимирович, сто шість балів, Гук Роман Борисович, сто шість балів, Дадим Нікіта Сергійович, сто шість балів, Дрига Артур Володимирович, сто шість балів, Зайцев Дмитро Валерійович, сто шість балів, Зайцев Ігор Анатолійович, сто шість балів, Івашко Сергій Олександрович, сто шість балів, Клименко Ольга Анатоліївна, сто шість балів, Кравченко Василь Володимирович, сто шість балів, Красинів Владислав Геннадійович, сто шість балів, Плечук Микола Петрович, сто шість балів, Радченко Тарас Геннадійович, сто шість балів, Сидор Остап Ігорович, сто шість балів, Скрипка Максим Вікторович, сто шість балів, Тивоненко Оксана Ігорівна, сто шість балів, Хворостяк Дмитро Ігорович, сто шість балів, Чайка Христина Анатоліївна, сто шість балів, Яровий Олександр Миколайович, сто шість балів, Буджак Ігор Ярославович, сто п'ять балів, Говорун Євгенія Олександрівна, сто п'ять балів, Голубович Юлія Вікторівна, сто п'ять балів, Гоянець Юрій Михайлович, сто п'ять балів, Житков Валерій Леонідович, сто п'ять балів, Козак Олексій Геннадійович, сто п'ять балів, Лялін Ігор Іванович, сто п'ять балів, Пеліван Іван Сергійович, сто п'ять балів, Савенко Віктор Володимирович, сто п'ять балів, Садигов Самер Ахатоглу, сто п'ять балів, Стрільцов Іван Сергійович, сто п'ять балів, Сух Іван Васильович, сто п'ять балів, Шульга Денис Володимирович, сто п'ять балів, Кір'яков Сергій Валерійович, сто чотири бали, Клімашевич Ілля Олександрович, сто чотири бали, Крисань Артур Юліанович, сто чотири бали, Кричун Юрій Анатолійович, сто чотири бали, Лук'яненко Руслан Володимирович, сто чотири бали, Мельник Ольга Анатоліївна, сто чотири бали, Памбук Вадим Миколайович, сто чотири бали, Петренко Роман Миколайович, сто чотири бали, Бендеров Євген Сергійович, сто три бали, Гарванко Ігор Миронович, сто три бали, Жарун В'ячеслав Анатолійович, сто три бали, Іваньков Павло Вікторович, сто три бали, Копачевський Анатолій Анатолійович, сто три бали, Кацага Олександр Сергійович, сто три бали, Куций Віктор Васильович, сто три бали, Лучка Галина Богданівна, сто три бали, Мельниченко Олена Миколаївна, сто три бали, Петросян Амбарцум Меружанович, сто три бали, Посвистак Олександр Миколайович, сто три бали, Самко Роман Сергійович, сто три бали, Степаненко Олександр Вікторович, сто три бали, Третьяков Дмитро Анатолійович, сто три бали, Яворський Назар Іванович, сто три бали. Лупашко Сергій Миколайович, сто два бала, Мацик Дар'я Германівна, сто два бала, Нескородяний Андрій Миколайович, сто два бала, Онацько Антон Юрійович, сто два бала, Погодін Владислав Сергійович, сто два бала, Саєнко Євгеній Геннадійович, сто два бала, Скіба Дмитро Ігорович, сто два бала, Спінатій Володимир Валерійович, сто два бала, Тостановський Вадим Юрійович, сто два бала, Трофименко Максим Сергійович, сто два бала, Цупка Олександр В'ячеславович, сто два бала, Чемерис Ігор Михайлович, сто два бала, Чередник Роман Вікторович, сто два бала, Анпілогова Бажена Юрівна, сто один бал, Гандзюк Андрій Васильович, сто один бал, Іванойко Наталія Васильівна, сто один бал.
Кідрук Вадим Валерійович, сто один бал. Кривсун Артур Ігорович, сто один бал. Кукло Дар'я Сергіївна, сто один бал. Кучер Ігор Володимирович, сто один бал. Макаренко Дмитро Олександрович, сто один бал. Поліщук Сергій Олександрович, сто один бал. Серветник Віталій Петрович, сто один бал. Ткач Андрій Володимирович, сто один бал. Веселовський Максим Андрійович, сто балів. Григораш Олександр Валентинович, сто балів. Єгорова Христина Володимирівна, сто балів. Куцулавський Богдан Олегович, сто балів. Перешивко Ольга Сергіївна, сто балів. Пономаренко Артем Євгенович, сто балів. Починок Валерій Валерійович, сто балів. Рула Ігор, Вале... Ігор Олегович, сто балів. Стрибуль Юлія Миколаївна, сто балів. Хухуда Аліна Едуардівна, сто балів. Яровой Роман Олександрович, сто балів. Вул Дмитро Юрійович, дев'яносто дев'ять балів. Дацько Олександр Сергійович, дев'яносто дев'ять балів. Запорощук Артем Сергійович, дев'яносто дев'ять балів. Йовенко Сергій Петрович, дев'яносто дев'ять балів. Колко Андрій Владиславович, дев'яносто дев'ять балів. Луцишина Яна Валентинівна, дев'яносто дев'ять балів. Максимович Андрій Миколайович, дев'яносто дев'ять балів. Мельничук Інна Борисівна, дев'яносто дев'ять балів. Немцев Євген Геннадійович, дев'яносто дев'ять балів. Сухоребрий Ігор Іванович, дев'яносто дев'ять балів. Федорин Ігор Іванович, дев'яносто дев'ять балів. Хома Ірина Андріївна, дев'яносто дев'ять балів. Барабаш, Ба- Барабан Юрій Михайлович, дев'яносто вісім балів. Замороз Роман Володимирович, дев'яносто вісім балів. Зінкевич Юлія Васильівна, дев'яносто вісім балів. Кожухар Вадим Васильович, дев'яносто вісім балів. Козачок Микола Сергійович, дев'яносто вісім балів. Комісаров Артем Сергійович, дев'яносто вісім балів. Кривко Сергій Олександрович, дев'яносто вісім балів. Манько Ярослав Васильович, дев'яносто вісім балів. Мельник Микола Леонідович, дев'яносто вісім балів. Романенко Андрій Юрійович, дев'яносто вісім балів. Бойчук Михайло Миколайович, дев'яносто сім балів. Бражник Валентин Ігорович, дев'яносто сім балів. Гребенець Ольга Миколаївна, дев'яносто сім балів. Дружинін Володимир Світозарович, дев'яносто сім балів. Маковей Олексій Олексійович, дев'яносто сім балів. Мізерний Володимир Анатолійович, дев'яносто сім балів. Резніченко Ілля Миколайович, дев'яносто сім балів. Романенко Олексій Валерійович, дев'яносто сім балів. Сова Анна Андріївна, дев'яносто сім балів. Никифоренко Андрій Андрійович, дев'яносто шість балів. Пієнко Сергій Олександрович, дев'яносто шість балів. Фронтовський Євгеній Миколайович, дев'яносто шість балів. Аляєв Сергій Володимирович, дев'яносто п'ять балів. Владимирова Ірина Сергіївна, дев'яносто п'ять балів. Дерев'янко Ілля Олександрович, дев'яносто п'ять балів. Єрзаулов Станіслав Станіславович, дев'яносто п'ять балів. Єрьоменко Інна Васильівна, дев'яносто п'ять балів. Жук Богдан Сергійович, дев'яносто п'ять балів. Заяць Дмитро Євгенійович, дев'яносто п'ять балів. Ткаченко Людмила В'ячеславівна, дев'яносто п'ять балів. Ящук Руслан Володимирович, дев'яносто п'ять балів. Дахно Олександр Юрійович, дев'яносто чотири бали. Клопотовський Віталій Павлович, дев'яносто чотири бали. Конончук Владислав Вікторович, дев'яносто чотири бали. Кравчук Оксана Анатоліївна, дев'яносто чотири бали. Ляховченко Іван Анатолійович, дев'яносто чотири бали. Яремчук Олексій Володимирович, дев'яносто чотири бали. Андруш Ярослав Вікторович, дев'яносто три бали. Дібров Сергій Сергійович, дев'яносто три бали. Кавицюк Ярослав Дмитрович, дев'яносто три бали. Куля Євгенія Євгенівна, дев'яносто три бали. Донець Юлія Юрівна, дев'яносто два бали. Куть Олексій Сергійович, дев'яносто два бали.
Лемзяков Євген Сергійович дев'яносто два бала, Радіонов Віталій Миколайович дев'яносто два бала, Савонік Ілля Володимирович дев'яносто два бала, Скіба Євгеній Ігорович дев'яносто два бала, Гудков Денис Володимирович дев'яносто один бал, Куциконь Єгор, Єгор Юрійович дев'яносто один бал, Мельник Віктор Олександрович дев'яносто один бал, Обехвост Дмитро Сергійович дев'яносто один бал, Тарасенко Олесь Сергійович дев'яносто один бал, Мазурець Віктор Юрійович дев'яносто балів, Попій Дмитро Сергійович дев'яносто балів, Суровий Олександр Андрійович дев'яносто балів, Кірпа Сергій Сергійович вісімдесят дев'ять балів, Сліпенький Роман Степанович вісімдесят дев'ять балів, Бачурін Дмитро Юрійович вісімдесят вісім балів, Зубко Олександр Олександрович вісімдесят вісім балів, Мовчан Юрій Андрійович вісімдесят вісім балів, Польовий Олександр Алі вісімдесят вісім балів, Казьмін Віталій Миколайович вісімдесят сім балів, Шраго Роман Олександрович вісімдесят шість балів, Мельниченко Владислав Сергійович вісімдесят п'ять балів, Санін Олександр Павлович сімдесят чотири бали, Костенко Наталія Анатоліївна не з'явилась, Котонос Олександр Борисович не з'явився, Школа Артем Олександрович не з'явився. Хто за те, щоб затвердити графік, затвердити рейтинг тестування, рейтинг кандидатів за результатами тестування на загальні здібності, прошу голосувати. Хто за? Дякую, колеги. Рішення прийнято. Так, нам необхідно визначити наступну дату тестування. Пропоную післязавтра, в середу, двадцять першого травня двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій годині. Хто за, прошу голосувати.
Дату засідання.
Дата засідання, да, дата засідання.
Тестування.
Вибачаюсь. Дата тестування о дату засідання наступного в середу о п'ятнадцятій годині двадцять першого травня двадцять п'ятого року. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Нам необхідно подумати на наступне засідання, яким чином ми будемо проводити співбесіди, як визначати кандидатів, яка кількість, в який час, оскільки нам вже потрібно буде затвердити графік проведення співбесід. Разом з тим у нас ще будуть питання щодо практичних завдань та завдань на лідерські якості для кандидатів, які претендують на адміністративні посади. Прошу до наступного засідання подумати над вказаними питаннями. На наступному засіданні ми це обговоримо. Сподіваюся, приймемо рішення, зможемо затвердити графік і дамо нашим кандидатам уже якісь орієнтири, на який час їм готуватися до виконання практичного завдання і до безпосередньо співбесіди. На цьому все. Оголошую засідання комісії завершено. Дякую.